Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку про ввічливого зайця. Вмощуйтесь зручніше. Готові слухати? Казка починається. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав ввічливо: "Доброго дня, добра печеро, дозволь мені ввійти". Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. "Проходьте, проходьте", запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. "Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха". А сам чимдуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: нащо мені ті ввічливі зайці? Дякую за увагу, малята. На добраніч.